Вітаю, шановні слухачі! І сьогодні ми розбираємо одну із найдивовижніших історій Старого Завіту. Це історія не про пророків, що розсувають моря, і не про царів з мечами. Це історія про двох простих жінок – повитух, Шифру та Пуа, які кинули виклик самому фараону. Перенесемося в стародавній Єгипет. Народ Ізраїлю знаходиться в рабстві, але продовжує розмножуватися. Фараон наляканий. Він бачить у цьому загрозу національній безпеці. І тоді він вигадує жорстокий план – тихий геноцид. Він кличе до себе двох начальниць над повитухами – Шифру та Пуа. Його наказ звучить просто і жахливо. Дивися Вихід один шістнадцять. Як будете помагати єврейкам при пологах, якщо то хлопчик, то вбивайте його. Це мало виглядати як нещасні випадки. Тихо, без свідків. Просто мертвонароджені діти. Зауважте цікавий факт. Біблія не називає імені того фараона. Для історії він залишився безіменним тираном. Але імена двох простих жінок, Шифра і Пуа, записані у вічній книзі назавжди. Що роблять повитухи? Вони знають, що за непослух їх можуть стратити. Але у сімнадцятому вірші сказано ключову фразу «Але повитухи боялися Бога». Тут слово «страх» не означає паніку. Це означає глибоку пошану і розуміння ієрархії. Вони розуміли, наказ царя земного суперечить закону царя небесного. Вони роблять вибір. Вони саботують наказ. Хлопчики залишаються жити. І коли фараон викликає їх на килим із питанням «Чому?», вони відповідають дуже мудро. Вони кажуть: єврейські жінки не такі, як єгипетські. Вони народжують ще до того, як ми прийдемо. Чим закінчується ця історія? Бог не карає їх за непослух владі. Навпаки, у вірші двадцять першому сказано: «І сталося, тому що повитухи боялися Бога, то Він справляв їхні доми. Бог їх благословив. Це означає, що Він дав їм нащадків, зміцнив їхні родини і залишив їх у пам'яті поколінь. Їхній вчинок мав колосальні наслідки. Завдяки тому, що повитухи відмовилися вбивати хлопчиків, згодом народився і вижив Мойсей, той, хто виведе народ із рабства.
Отже, про що нам варто подумати сьогодні? Перше. Совість вища за обставини. Іноді світ тисне на нас, змушуючи йти на компроміс зі злом заради вигоди чи безпеки. Друге. Бог бачить таємне. Те, що ми робимо, коли ніхто не бачить, як ті повитухи в кімнатах породіль, визначає, хто ми є насправді. Нехай Господь допоможе нам робити правильні речі, навіть якщо здається, що проти нас ціла імперія. Як показує історія Шифри та Пуа, Бог завжди на боці тих, хто цінує життя. Дякую, що слухали. Бережіть свою совість чистою. До зустрічі в наступному епізоді.